Пане Василь, як для себе ви трактуєте, розумієте хештег поступки?
Дуже складне питання, але є певні лінії, які ми переступати не можемо. Територіальна цілісність, тобто я не бачу жодних абсолютно перспектив, щоб визнавати якісь території окуповані російськими, ні юридично, ні де-факто готовності з боку влади і тих, хто може бути причетний до прийняття цих рішень. Коли Путін говорить, що треба зміни до Конституції України і визнати території російськими, він або не розуміє політичну кон'юнктуру і реальність нашого сприйняття процесів, в чому я сумніваюся, я думаю, що він все прекрасно розуміє, або це спосіб просто тиснути і таким чином передавати сигнали нашим західним партнерам, як заставляти Україну, в якому напрямку з ними говорити. Але це нереальний пункт для виконання. Зменшення Збройних сил України також нереальний пункт для виконання, тому що це основна гарантія безпеки за умови відсутності інших дієвих гарантій безпеки. Максимальна підтримка наших сил оборони – це пріоритет номер один. Далі це також питання <clears throat> нашого військової спроможності і гарантування того, що війна не повториться, якщо буде якась мирна угода. Тобто ці лінії насправді визначені. Але як воно буде на практиці, зрозуміло, що не може бути мирна угода або припинення цієї війни, яку спровокувала Російська Федерація, без компромісів. А компроміс завжди передбачає поступки, але, наголошу, з обидвох сторін, не тільки з одної, як це бачать у кремлівському режимі.